У хрещенський вечір депутати Коцюбинського знову зібралися разом, але не святкувати.
Щоб якось мати розуміння і взагалі якось знайти консенсус, тому що вже чітко видно, да, що якось створюються таких два фронти, які треба між собою, щоб співпрацювали. Це не сесія, це не якісь там, ну я не знаю, там зібрання просто депутатів, щоб, але це збори. Збори, на результатом яких має бути створена робоча група.
Робоча група має знайти шлях виходу із глухого кута, в якому опинилася місцева влада через протистояння депутатської більшості і селищного голови.
На цю зустріч була теж запрошена Ольга Володимирівна в суботу, і офіційно, і так, і особисто я заходив. Але сьогодні я отримав лист зранку, що певні справи є у, ну, у голови, і вона, можливо, не буде, і попросила написати, який буде сьогодні взагалі, ну, тобто, проект рішень, на що будуть сьогодні виноситись. Звісно, ми на це не, я на це не відповів на цей лист, які будуть, тому що це не сесія, це не якісь особливі такі, і, не, і це офіційні, але це не, не, не сесія. І тут нема проєктів рішень.
Ситуація у селищі непроста. Важливі питання не вирішуються. Громада живе постійними скандалами і судовими позовами.
У нас дуже багато піару ще. Це ж не вибори, нам треба працювати. Громада повинна побачити у нас якусь роботу. На сьогоднішній день ми не можемо ніяк знайти, от як вороги якісь.
Одне з найболючіших питань – територіальне об'єднання. Одні дивляться у бік Києва, інші – у бік Ірпеня.
Е, так як приєднуємось до е, Ірпіня, є програма, треба її оприлюднити, треба показати. Якщо в когось є, можливо, там нова програма, хтось розробив, хтось займається цим, чи приєднання до Києва, теж, щоб презентував людям, щоб тоді ми зібрались там через місяць чи як, зібрали більше людей. Якщо ви вважаєте, що Коцюбинське самостійне, давайте презентуємо цю, тому що, розумієте, все, щоб хтось не робив, чи одна, чи друга команда, завжди проти, відразу реакція йде інших протилежна.
Приєднання до територіальної громади Ірпеня – це є принципове питання, яке може бути прийняте лише на основі дуже глибоких громадських слухань і з врахуванням думок там вуличних комітетів, котрі у нас, до речі, ще не створені, на жаль, будинкових комітетів і так далі. Має бути нормальна дискусія, і тоді це повага до громади.
Якщо ви вважаєте, що Коцюбинське самодостатнє, давайте самодостатнє.
А я,
Давайте, якщо ви вважаєте, що не на таких принципах приєднуємось до Ірпеня, давайте до іншого.
а, а, я, а, я не, а я не прихильник до взагалі об'єднання до Києва, до речі.
Це що, це, це щодо вас.
Я, я, я вважаю, моя особиста позиція – це перейти в Києво-Святошинський район і бути містом районного підпорядкування в складі Києво-Святошинського району.
Це щодо, це щодо вас, вашого питання. Чекайте, чекайте. Тихо,
У зборах взяли участь представники усіх зареєстрованих у Раді фракцій, нові обличчя «Сила людей» і блок Петра Порошенка. Випустивши емоційну пару і обмінявшись взаємними звинуваченнями, депутати нарешті дійшли згоди. Припинити інформаційну війну, узгодити склад комісій і на найближчій сесії затвердити новий склад виконкому.
Зараз почався діалог, сторони намагаються принаймні почути одне одного. Сьогодні був складений список розбіжностей, призначено робочу групу, призначено час наступного збору, і потихеньку кожне з цих питань буде обговорюватись і будуть шукатись шляхи виходу із того глухого кута, який зараз склався.